Так, ну що, движок прогрітий, проїхав я вже кілометра чотири на ньому. Значить, проїхав після заміни заливки десь вже сто тридцять кілометрів. Я думаю, цього достатньо буде, щоб всередині все помилось. До речі, зараз я хочу вам показати, що там відбувається всередині, якщо буде видно. Движок парує, слабо видно, звичайно. Я не знаю, чи буде вам щось видно там чи ні. Ну, дивіться, ось. Спробую на кулачках сфокусуватись. Ні, не хоче, пар не дає сфокусуватись. Ну, як на мене, там мало що відмилось. Е, тому суть така. Зараз міняємо мастило і дивимося, в якому воно стані. Вийняв щуп, відкрив кришечку і трішки прикрию його так, щоб вона, щоб туди нічого не залетіло, ніяка пил, ніякий пил, тому що дуже пильно на дворі. І будемо дивитись. Так. А. Коротше, просто так відкрутити не вдасться. А. О! Пішла зливатись рідина. А, гаряча. Вау. Ладно, не буду трогати. Так, друзі, якщо з мастилом простіше, то із фільтром все набагато складніше, тому що він знаходиться, зараз покажу вам де. Ось у цьому місці він знаходиться. І сюди треба вставити і долізти. Ось він, бачите? І для того, щоб до нього долізти, я роблю ось таку приспособу з карданчиком. Це все треба... Ні, навпаки. Бачите, що значить півроку не міняти оливу. Так, карданчик сюди.
Так. Коротеньким сюди. І тепер головка на двадцять сім. О, є. Все. І можна відкручувати. Він має легенько як ставитись, так і зніматись від руки. Відповідно, це все робимо. А от виймати його доведеться вниз, тому що сюди він не піднімається. Ну, я ще інколи відкручував цей бачок, але це без толку. Все. Фільтр вийшов. Фільтр вийшов, і щоб його зняти, його приймати доведеться знизу. Зараз покажу як. Ось тут він отак виходить. Бачите? Такий він фільтрик. Махле. Мале. Так, і тут можна подивитись, відповідно, де з чого, які йдуть підтікання і чому. Так, в комплекті йде ось із фільтриком, йде, відповідно, нове кільце ущільнювальне. Старе кільце ми звідси ліквідуємо, тому що воно вже може не тримати, воно вже може втратити свою еластичність. Відповідно, щоб поставити нове кільце, беремо так його по кругу. Можемо навіть отак змастити мастилом. Так, мастим мастилом і встановлюємо на місце. Все. В принципі, тут є трішки мастила. І ставимо новий елемент, картридж. Відповідно, цей картридж має защолкнутись тут. Давайте отак. Оп, все. І він має там щільно стати, щоб не, не вилітати. Тому що багато хто просто ставить. Бачите, зараз раз він на клапані стоїть підпружиненому, все, запобіжному.
Все, фільтруючий елемент на місці, і можна ставити його назад в автомобіль. Зараз найважче попасти фільтром на різьбу. І робити це треба від руки, щоб не зірвати, тому що сам корпус пластиковий. Так, ось так зажимаємо і трішки ключиком підтягуємо. Там має бути таке невеличкий супротив. Ось відчувається по звуку, що вже йде гумка ущільнююча в корпусі. О, піджали і все легенько, щоб, не дай Бог, не зірвати різьбу на самому корпусі фільтра, тому що його тоді доведеться міняти, бо він пластиковий. Все, фільтр на місці, закручуємо гайку і зливну. До речі, я собі купив ось такий набір на всякий випадок, тому що, бачите, це мідна пробка. Вірніше, не пробка, а шайба ущільнююча, вона мідна. Багато хто її гріє, там відпускає, щоб вона стала м'якою. Ну, але ось, бачите, вона повністю стає плоскою. Відповідно, я купив цілий набір по каталогу, підібрав ось таких шайбочок новеньких. Я собі ставлю на місце, на зливну пробку і закручую, і вона собі там деформується так, як їй необхідно. До речі, купивши запасну пробку, на всякий випадок, по-нормальному її треба міняти, ну, у мене вона завжди ось валяється, набор інструментів запасна. І все, закручуємо і заливаємо мастило. Знаєте, що я помітив? Що на розподільчих валах з'явились якісь незрозумілі раковини. Та що ж таке? Не можна ніяк тут. О, ось бачите? Але якщо їх трогати пальцем, то вони невідчутні. Але чомусь вони з'явились. Таке враження, що якась корозія їх поїла. Тому, в принципі, ну вони рівні. Взагалі, головна проблема цього двигуна — це е, якраз шумність роботи. Дуже велика шумність роботи. Цей двигун працює, ну, дуже шумно. Е, все в ньому цокотить, ви чули, да, я для вас спеціально показував звук роботи двигуна в різних місцях. Я не знаю, і в салоні відчутно не швидкість твою, да, а як реве двигун <laughs> в роботі. І заводиться він тут, в ньому таке враження, що все грохотить.
Так от, я вирішив перейти на мастила марки xado. По-перше, це український виробник, а його треба підтримувати зараз. Тому я замовив ось такий коробочку таку, бачите, вона вся в фірмових е, кольорах, у фірмових наклеєчках, скотчі. Значить, що я замовив? Так, це олива для генератора десять ве сорок. Е, значить, для автомобіля було замовлено ось таку оливу. Е, ця коштувала п'ятсот з чимось гривень. Зараз подивимося по накладній. Ця баночка чотирьохлітрова коштувала разом із промивочкою, разом із промивочкою тисячу чотириста вісімдесят три гривні. Тобто, це не реклама, до речі, ось дивіться. Все написано. Тут затулю тільки мій телефон, закрию, да? І ось вартість можете подивитися, ось ближче піднесу. Що скільки коштує, там зупините собі. Ну, я замовляв не тільки на автомобіль, але ще й на генератор, там ревіталізант для генератора. Ну, значить, замовив ще ревіталізант One Stage за п'ятсот дев'яносто дві, ну, на сайті у них шістсот гривень вказано. Туба двадцять сім міліграм. Ось такий ревіталізант. Його всі часто показують в такому красивому блістері, ну той блістер коштує ще плюс сорок гривень. Я не вважаю за потрібне за нього доплачувати. Значить, двадцять сім міліграм. Як каже виробник, це той самий ревіталізант, який продається там по дев'ять міліграм на три прийоми. Цей же ж вливається за один раз. Тобто ми внесли його в двигун і забули. Що таке ревіталізант? Це засіб, який відновлює робочі поверхні. Тобто тут теж, бачите, від, з One Stage ревіталізантом, але тут концентрація п'ятнадцять п'ять. В принципі, тут трішки менша концентрація, ніж тут. І в мастилах, в оливах, вірніше, ревіталізант призначений лише для підтримання зносу двигуна, щоб він фактично не зношувався. Це шар металокераміки, як каже виробник, який наплавляється під температурою, там, де відбувається високе тертя, там, де високий знос. Відповідно, цей шар металокераміки знову напилюється на робочих поверхнях і відновлює їх. Тут ось є ось така інструкція. До речі, лише в цій інструкції написано. Ось бачите, що увага! Засіб не призначений для використання у двигунах внутрішнього згорання зі спеціальним змінювальним покриттям циліндрів. Е, так, алусіл, локасіл, нікасіл і галнікал через відсутність необхідного матеріалу для формування стійкого металокерамічного шару. Ну, а далі, е, значить, переваги. Не знаю, чи допоможе це чи ні, зменшити зазори в двигуні і зменшити його шумність, але я на це надіюсь, ну, плюс хочеться продовжити термін служби. Відповідно, цей ревіталізант, він вноситься, цей ревіталізант, він вноситься один раз на весь, верніше, на сто тисяч кілометрів. В принципі, що вже є забагато. Я не знаю, потрібно його вносити разово, чи, можливо, розділити на дози певні, як в маленькі тюбіки, тому що він, бачите, ось запаяний. Зараз я його не буду вносити. Чому? Тому що я зараз заправлю е- моторну оливу, залю нову моторну оливу. Чому я й промив двигун? Тому що міняється тип оливи. Ну і вибрав, бачите, п'ять ве сорок, тобто під більші температури граничні, тобто до сорока градусів Цельсія. Хоча для двигуна для цього рекомендують більшість п'ять ве тридцять заливати. І я заливав Mobil один п'ять ве тридцять. Але знову ж таки, для американського ринку рекомендації по оливах одні, а для українського ринку, верніше, для європейського ринку рекомендації зовсім інші. Кому із них довіряти, я не знаю. А, ну, значить, що таке український виробник? Бачите, зроблено в Голландії, да, в Нідерландах. Тут ось показано, що це таке за шари е, ревіталізації, що таке відновлення. Ось тут краще видно. Да? Тобто тонкий металокерамічний шар, який значно міцніший, ніж та сталь, яка є на, на деталях двигуна. Ревіталізація поверхні – це відновлення поверхні. Бачите, якщо вона була подряпана, то вона стає такою нібито з напиленням. Ну і багато хто, хто користувався, говорить, що після розборки двигун виглядає ніби в такому сірому нальоті, який досить, досить такий, ну, не має шероховатості. Тобто він дуже гладенький, знижується тертя, знижується витрата палива. Як буде насправді, я не знаю, тому, значить, беремо і заливаємо. До речі, мені подобається маркетинг компанії хадо. Хадо це, до речі, розшифровується як Харківський дом.
Виробник із Харкова. І прийшло, в принципі, олива прийшла теж я замовляв на офіційному сайті, там, до речі, дуже класні акції, дуже класні знижки, тому, в принципі, можна заливати до, чи верніше, підбирати досить непогані оливи. Чому я, до речі, ще зупинився на хадо? Тому що років вісімнадцять назад я в свій перший автомобіль теж заливав хадо. В принципі, він мені подобався, і мені, знаєте, що ще подобалось? Мені подобався його запах. Тому зараз разом з вами я відкрию пробочку. Так, тут є ще колечко, яке треба потягнути. О. А, і пахне карамелькою. Ось воно таке. Така олива. А, пахне, пахне класно. Реально пахне карамелькою. А, значить, що зручного в такому дозуванні? А, ай, трошки розливається. Значить, що зручного в такому дозуванні чотири і літр, тому що я можу зараз залити без проблем чотири літри, не треба буде відмірювати, а потім двісті міліграм чи мілілітрів можу долити із літрового. І він буде в мене про запас на доливочку. Тому що двигун, ну, в принципі, до кінця заміни мастила, чи оливи, верніше, оливу я міняю через двісті п'ятдесят мотогодин напрацювання. До необхідності е, заміни наступної оливи, в принципі, якраз е, цей е, літровий запас у мене теж піде на доливочку. Так, олива такого золотистого кольору із дуже приємним запахом. Якщо брати не по акції дані продукти, то це виходить значно дорожче. Отака пляшка чотирьохлітрова коштує десь дві тисячі гривень. А зараз там у них знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купуєш там, наприклад, з промивочкою, або з промивочкою і ревіталізантом. Тому, в принципі, чому б не зекономити і взяти ще й промивочку для наступної заміни оливи. Все, там нічого більш немає. А, пахне. Реально пахне не нафтою. Хочу показати. Дивіться, наскільки злита олива густа, це ельф.
Реально це, ну, не вода. Але ви подивіться, яке чорне воно. Олива чорна. Ну і оливу було замінено на сто п'ятнадцять тисяч шістсот десять кілометрів.